Лінії... Приїхали на лінію Арпада. Звісно, машин багато, не знаю, куди вони їхали. Така дорога ужасна. Будемо їхати назад, я вам покажу. Бункер отакий знайшли, там он є кафе. Зараз підемо туди. Заходимо в дот. А що це ви сюди не заглядуєте? Темно.
Чекай, мені цікаво подивитися, що там. А сюди можна йти?
Я не знаю, доти. Ага, це такі доти, де обстрілювались, так, на вихід.
На вихід.
Доти, дивіться, які.
Міка лазить
Так, так, заходимо. Дот длинний, я не, не знімала геть все. Тут оружие, яке це кімнатка якась така.
Я, я його на відео знімаю. Отак. Все, зафоткали.
Тут холодно, видали нам курточки, ми тепер бомжики всі. Але нічого.
Так, давай смотри.
Це те, що залишилося, бо були мародьори тут. Продовжуємо далі. Ні, в мене не змерзлено, тут холодно. Дивіться, де. Пішли, пішли.
Слово, там віконечко можна подивитися.
Тут звужається. Ой, кудись ми йдемо, тут звужається.
Ой-ой. Як тут звужає.
Тут така от кімнатка. Але тут мокро, грязь. Тут, мабуть, якийсь середнячок, зараз подивимося. Там ось ще дот один, але там нічого не видно.
Тупо проход просто.
Проход, воно завалено все. Чорна тут. Це такі доти, слухайте. Ну, цікаво таке, йдеш. Поки йдемо, скажу по ціні. По ціні дорослому двісті гривень, підліткам сто п'ятдесят, шкільнятам сто, а дошкільнятам безкоштовно. В доті паук такий іграшковий, ми її побачила, мала вищить. Це до два зараз. Подивимося. Тепер драбина вниз, щоб ви розуміли.
Зараз як хтось покотиться.
Спускаємося вниз. Спустилися, йдемо далі. Тут був склад зброї.
Чи знак вопроса?
Тут все успіли поробити.
Все ще такі якісь ціни, непонятні. Йдемо далі. Тут знайшли ми, звісно, підійшли художньо так, маску натягнули. Тут ось лі- лікарняні ліжки, які були раніше. Ці ноші ще тих часів Другої світової війни залишилися. Оці дерев'яні полиці, мені сказали, повинні були бути колії. Я так почула, і тут їздили вагонетки. Люди не таскали, тут були вагонетки скрізь. Оці всі дерев'яні, це були рельси під вагонетки.
Все, и дальше нельзя.
Вагонетки. Ні, аж туди дійдемо.
Можна, але там вже там закрито.
Це казарма. Тут вдоль стояли ліжки, люди спали в казармі.
Ліжко, це якісь
Боже, я пол завалився.
Там далі ще один дот, але немає доріжки. Це треба було в чоботах іти, ну, але вони не дозволяють іти. Кажуть, що проходу немає. Там дот чотири повинен бути. Дот третій. Сквозняк, ви собі навіть не представляєте, який наверху. Там вагонетками щось возили. Все, піднімаємося наверх.
Ти бачиш, що під уклоном робили?
Таку знайшли заглушку, непонятно, що це таке, але по- по-німецьки написано.
Крацен, може каналізаційна якась.
Чи бочка, чи щось таке, частина. Вже да, дивіться, йода який. Домовичок, все.
Так а що тут такого? А там тут було сходи вниз.
Тут два. Бачите зверху, що а внизу які сходи. Тобто, представляєте, що там робилося? Такі доти в нас є в Ірпінському, Київському регіоні. Але ж ми не знали, що під низом.
Попробуй ніяк раз і спустився в бункер.
Ось вход в бункер. Там та ці тут плистун. Це дот такий розвалений. Дот чотири знайшли. Зараз будемо лізти. Дот чотири. Таке все зірване, звісно. Там от видно, що були якісь проходи. Непонятно, куди воно. Це, мабуть, огніве. Бо там он ще один є. Зараз піду, там є проход вниз. Якісь такі стіни. Страшне. Ну, звісно, стільки років пройшло.
Бункера вилазиш.
Там ось ще такі возле дота чотири проход. Мужик якийсь спускався, каже, там тільки клітка. І все. Ти будеш спускатися?
Ні, ну тут на боєприпасів. Тобто тобі дали, ти, ти тут уже наглядаєш і мантулиш.
Там є якийсь проход. Но ми ніхто не рішаємося туди злазити.